Спортсмен, відповідальний працівник, поціновувач прекрасного та мужній воїн. Все це характеристики Євгена Грищенко. Випускник 23-ї сумської школи та Міжрегіонального центру професійно-технічної освіти інноваційних технологій більше 15 років працював на будівельних майданчиках обласного центру на посаді бригадира. Був прикладом чесного, добросовісного працівника, який любив свою роботу. Особлива любов Євгена – то футбол. Він був гравцем футбольної команди «Барса», грав за команду села Верхосулка Білопільського району, бо звідти родом його батько. Важливе місце в його житті займало спілкування з природою та особливо з голубами. Ще малим хлоп'ям любив за ними спостерігати, слухати їхнє таємниче воркотіння, тихцем від дорослих виносити з хлівця у жменці зерняток, годувати птахів, збираючи їх довкола себе. Тож, коли Євген купив власний будинок, одразу ж завів голубів та собаку. У 2007 році він одружився. Любов до двох доньок Катрусі та Руслани була рушійною силою, яка підтримувала його та стимулювала на активні життєві дії. У Євгена було багато мрій і планів, але розпочалася війна. Вже 24 лютого 2022 року Євген добровільно вступив до лав територіальної оборони рідного міста Суми. А в березні цього ж року був мобілізований до військової частини А7045 Збройних сил України. По закінченню навчання 21 травня 2023 року був призначений на посаду стрілець. Євген виконував бойові завдання на Харківському, Бахмутському, Лиманському напрямках, на посаді заступника командира бойової машини механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. 25 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області отримав важке поранення. Воно виявилось несумісне із життям, і 15 серпня Євген помер в лікарні. Рішенням Сумської міської ради від 17 листопада 2023 року номером 4128 МР Грищенко Євгену Олександровичу присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно. Євген Грищенко назавжди з нами. Це наш код пам'яті.